Ніжинській, Коропській, Михайло-Коцюбинській громадам та місту Чернігову передали автівки для надання соціальних послуг. Вони укомплектовані обладнанням, необхідним для швидкої допомоги людям, електроінструментами, перукарським і швейним обладнанням. Буси працюватимуть у місцевих соціальних службах, щоб зробити соціальні послуги доступнішими у віддалених районах області. Передавали автомобілі у Чернігові на Красній площі. Кожна громада отримала один. Це допомога від уряду Канади та програми розвитку О О Н. Ключі від авто соціальним працівникам передавали Христофорос Політіс, заступник постійного представника ПРООН в Україні, та Ешлі Марлуні, керівниця відділу міжнародної допомоги Посольства Канади в Україні.
The work and the support that will be provided by social workers, by psychologists and others who will use these vehicles are essential not just to ensuring that the citizens of Chernihiv can survive during these times, but also that you can help be prepared to support ironclad commitment to supporting Ukraine during and, and after the war when that day comes.
Ці автомобілі будуть використовуватись для надання послуг соціальними працівниками та психологами. Важливо, що подібні послуги, подібна підтримка буде надаватись не тільки зараз тому населенню, яке живе зараз в Чернігівській області, а й створюватиме підґрунтя для українців, які планують повернутися в регіон.
Три автомобілі, які передали, облаштовані для надання соціальних послуг маломобільному населенню Чернігівщини.
Для того, щоб послуги наблизити до людей. І цей автомобіль, який буде забезпечений відповідними фахівцями, він буде надавати цілий ряд таких соціально-побутових послуг для нашого населення. А це і буде і перукар, і електрик, і по пошиттю, а також там по ремонту, наприклад, паркана, ганку. Вона всім укомплектована.
Авто, яке працюватиме в обласному центрі соціальних служб у Чернігові, наповнене спеціальною технікою для проведення навчань. Там за короткий час можна організувати простір для тренінгів.
Ми плануємо виїжджати по всій території нашої області, по всім громадам, навіть у віддалені, які пострадали від бойових дій, які надалі продовжуються там обстріли. Будемо надавати соціальні послуги людям, які там проживають, будемо надавати допомогу нашим колегам, нашим фахівцям, навчати їх.
Чернігівщина увійшла в перелік п'яти областей, які отримали транспортні засоби від уряду Канади. Усього їх в Україну надійшло шістнадцять, розповіла Ешлі Марлуні.